Привіт, друзі! Ми сьогодні відкриваємо для себе магію Тернопільщини. А саме ми приїхали на Джуринський водоспад, найбільший рівнинний водоспад України, шістнадцять метрів заввишки, три каскади бурхливої води створюють захопливе видовище в будь-яку пору року. Ідеальне місце для фото, пікніків та романтичних прогулянок. Влітку тут можна освіжитися в прохолодних потоках, а восени насолодитися гарними пейзажами. Джуринський водоспад у, у всій своїй красі. На водоспаді люди розбили собі кемпінг, відпочивають. Є місця для переодягання. Смажать шашличок, відпочивають. Дуже крутий відпочинок біля водоспаду.
А подивись.
Тімош, почекай.
Ну, це вино. М-м, смачні. А у вас тільки вино?
Ой.
Настоянок іменно якихось е, сильніших немає.
Я бачу, Тимофій.
Я хочу картошку.
Поняв. Є хренівки, є типа такі е, кал- калагани. На Джуринському водоспаді багато розбитих кемпінгів. Є місця, де продають шашличок, кукурузку, наливають смачне вино. Ми також взяли на дегустацію. Можна замовити смачно попоїсти. Або можете брати щось з собою. Що, смачний мама бургер приготувала? Як вам картошка, розкажіть, будь ласка. Супер.
Угу.
Знайшов місце, звідки починає водопад витікати. Якийсь типу як місток з самої гори Джуринського водоспаду. Біля водоспаду розміщується якийсь дзот. Якась незрозуміла споруда.
Друзі, з цієї локації ми можемо спостерігати залишки Червоноградського замку. Поруч знаходиться з Джуринським водоспадом. Тернопільська область. Природа тут не перевершена. Дуже гарненько. Поруч з Джуринським водоспадом була колись база «Ромашка», але чомусь же все не працює. Хоча тут є оголошення з номером телефону. Можна, в принципі, позвонити, дізнатися більш детальну інформацію. Можливо, навіть і працює. Приїжджайте та відчуйте силу води та красу Поділля. Приїхали на наступну нашу локацію в Заліщики. І зараз через парк прогуляємося на дуже прикольну локацію. Заліщики – мальовниче містечко Тернопільщини, яке розташувалося на унікальному вигині річки Дністер. З трьох боків його омивають води Дністра, утворюючи своєрідний півострів з неймовірними краєвидами. Місто відоме як одне з найтепліших місць України, адже завдяки особливому мікроклімату його часто називають українським курортом на Дністрі. Тут колись вирощували виноград і навіть екзотичні фрукти, а зараз тут вирощують найсмачніші помідори в Україні на рівні з херсонськими. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття Заліщики були відомим курортом Австро-Угорщини та Польщі. Окрім мальовничої природи, Заліщики зберегли цікаві архітектурні пам'ятки, костели, будівлі австрійської епохи, а також старовинний парк з рідкісними деревами. В Заліщиках є дуже прикольний парк. В парку поробили місця для відпочинку. Є ось такі альтаночки. Також стоять мангали, баки для сміття. Смачне дубайське морозиво. Рекомендуєте купляти всім? Як вам, дуже сильно смакує? М-м-м. Друзі, подивіться, це саме та панорама, яку вже майже всі бачили, а ми ще сюди не доїжджали. Ось нарешті ми тут. Чудове місце.
Панорама Заліщиків – одна із найвідоміших та найкрасивіших в Україні. До речі, ця панорама використовувалася як заставка у фільмі «Скажене весілля». Найвражаючий вигляд на місто відкривається з південного берега Дністра, де ми зараз і знаходимося, з боку села Хрещатик. Звідси добре видно, як річка обіймає Заліщики зеленими пагорбами, а саме місто, немов на долоні, розкинулося в центрі природної підкови.